Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я вам розповім казку, яку написали два брати, у яких прізвище Грімм. Брати Грімм. Називається вона «Горщик каші». Була собі дівчинка. Пішла дівчинка в ліс по ягоди і зустріла там бабусю. «Добрий день, дівчинко», – сказала їй бабуся. «Дай мені ягід, будь ласка». «На, бабусю», – каже дівчинка. Поїла бабуся ягід і сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горщичок. Досить тобі тільки сказати раз, два, три, горщичок вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А скажеш йому раз, два, три, більше не вари, і він перестане варити. Спасибі, бабусю, сказала дівчинка, взяла горщичок і пішла додому до матері. Зраділа мати цьому горщичку. Та як не радіти? Без великих зусиль, без клопоту завжди на обід смачна солодка каша готова. Ось одного разу пішла дівчинка кудись з дому, а мати поставила горщичок поперед себе і каже: «Раз, два, три, горщичок вари». Він і почав варити. Багато каші наварив. Мати поїла, сита стала, а горщичок усе варить і варить кашу. Як його зупинити? Треба було сказати раз, два, три, більше не вари. Та мати якось забула ці слова, а дівчинки вдома не було. Горщичок варить та варить, уже вся кімната повна каші, уже й у прихожій каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а він усе варить та й варить. Злякалась мати, побігла по дівчинку, та не пройти їй через дорогу, гаряча каша річкою тече. Добре, що дівчинка недалечко від дому була. Побачила вона, що на вулиці робиться, і бігом побігла додому. Насилу злізла на ганок, відчинила двері і вигукнула: «Раз, два, три, більше не вари!»
І перестав горщичок варити кашу, а наварив її стільки, що той, кому доводилось із села в місто їхати, повинен був собі в каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже вже була каша смачна і солодка. Діти, що незвичайного, казкового в цій казці? Так, чарівний горщик, що сам варив кашу. Діти, а чи хотіли б ви мати такий горщик, у якому б ніколи не закінчувалася каша? Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на столі? Різні крупи. Так, тут багато видів круп. Давайте роздивимось їх і назвемо. Рис, гречка, пшоно. Чи знаєте ви, як саме можна приготувати їжу з цих круп? Зварити. Як ми називаємо страви, виготовлені зі зварених круп? Каші, правильно. Каша вважається дуже цінним продуктом. Хто їсть кашу, росте сильним, здоровим, міцним. Знайдіть серед крупинок жовті. Назвіть їх. Правильно, це пшоно. Покачайте крупинки між пальчиками. Знайдіть коричневі крупинки. Назвіть їх. Правильно, це гречка. Покачайте крупинки між пальчиками. Знайдіть білі крупинки. Назвіть їх. Правильно, це рис. Покачайте крупинки між пальчиками. Молодці!
Розділіть навпіл брусок коричневого пластиліну. Розігрійте пластилін, ретельно розминаючи його в долоньках. Скачайте кульку круговими рухами між долоньками. А тепер великим пальцем зробіть заглибину в кульці. Витягуємо стінки та шийку горщика по краю заглибини. І трохи їх загинаємо. За бажанням прикрасьте горщик. Насипаємо в нього крупинки одного зі злаків, або тільки пшоно, або тільки гречку, або тільки рис. Ножичку, ножичку, виріж нам ложечку, ріж ніж, ріж хучіш, бо збіжить наш куліш.